Клас, тобі подобається?
Я, а я осторожно не хочу їх зажимати. Мені сподобалось, дуже сподобалось.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Будинок іграшок. Мене звати Катя, а це моя маленька донечка Міра.
Привіт, як ваші справи?
Міра дуже полюбляє акваріум та його мешканців. І сьогодні я зробила для неї сюрприз – акваріум, де ми самостійно зробимо морських мешканців. Круто?
B B B B B B B B.
Ось такий дуже класний різнокольоровий акваріум. Тобі подобається?
Да.
Давай подивимось, що там усередині. У нас ось такий акваріум, формочки, магічна вода, магічні фарби і тарілочка.
Акваріум.
Давай подивимось, які там є морські мешканці.
Морський коник, морська зірка, осьминіг,
Угу. Добре.
рибка,
Рибка.
кит,
Кит, молодець.
черепашка.
Черепашка. Тобі подобаються морські жителі?
Да.
Будемо їх робити? Так. У нас є магічні фарби. Угу. У нас тут який є колір?
Рожевий,
Рожевий,
фіолетовий,
фіолетовий,
помаранчевий, голубий,
помаранчевий, голубий,
жовтий,
жовтий
зелений.
і зелений.
Так, а це що?
А це в нас кришечка, щоб закрити акваріум і водичка не пролилась. Так, ну давай робити. Не так все просто, так? Треба нам вода, морська сіль і магічна вода. Для початку нам треба залити у тарілочку а, чарівну воду. Тут є помітка і написано Magic Water. Наливай, Міра, я тобі скажу, коли стоп.
Добре.
Обережно. Давай, давай. Лий, лий, лий. Стоп. Молодець. Тепер ми візьмемо звичайну воду. І тут є також поміточка, докуди лити звичайну водичку.
Стук. Стук.
Це спеціальна вода. Там треба промити наші формочки. Давай, Міра, Міра буде промивати, а я буду їх витирати. Повністю макай їх, купай їх. Отак. Скупнула зірочку нашу, так?
Так.
Стряхнули. Купай наступну. Ми робимо все, як в інструкції. Так, давай наступну. Стряхнули.
Тобі подобається купати? Так? Це, я вважаю, дуже класно, бо ти, дитина не сама грається, а ти проводиш свій вільний час з дитиною, а ще й корисно. Тому що ви розмовляєте про морських жителів, да? Наприклад, де любить е, жити черепашка? Вона любить на пляжі гуляти?
Да.
Да? А рибка любить на пляжі гуляти?
Ні.
Ні, не любить. Чому?
Тому що вона може в... Отак.
Вона не може жити без води, да?
Да.
Черепашка може пожити без водички трошки, а ось рибка не може. Можеш брати фарби чарівні, який ти колір візьмеш?
От ось такий.
Це який колір?
Рожевий.
Рожевий. Тут є, давай, е, пухлі такі кружечки. Спочатку треба залити туди фарбу. Бачиш такі кружечки? Заливай обережно. Фарбу туди заливай. Нажимай. Отак обережно. Все. Зараз ми покажемо, да, як виходить.
Які, які, які красиві.
Тобі подобається? Да?
Да.
Дуже яскраві кольори, так? Ось так у нас виходить. Угу. Залишаємо.
І ще в маленький.
Бачиш? Давай. Ми можемо взяти якийсь інший колір і зробити, наприклад, очі іншого кольору.
Зелений.
Зелений. А я поки що морську зірку зроблю, добре? Також такі вправи допомагають бути дітям обережними.
Який красивий колір.
Угу. Давай кита роби.
Добре.
Молодець. Мамі теж дуже подобається. <laughs> Коли ще можеш погратися? Тільки з дитиною. Бо коли я була маленька, в мене такого не було. І зараз мені прям задоволення таке робити.
Правда обережно я роблю?
Дуже обережно, молодець. Чи? Клас, тобі подобається? Так, тепер давай повністю заливати, але також обережно. Бачиш, дивись, зверху, ось так повністю. Так, Міра, заливай повністю нашу черепашку. І ми її одразу кладемо до нашої тарілочки з магічною водою, яка розведена зі звичайною водою. І потримати там треба три хвилини, щоб наша фарба зафіксувалась. І ось так от зверху давай. Давай все. Давай сильніше, давай, щоб воно повністю залилося все.
Це дуже нескладно. Я маю, навіть думаю, що дитина від двох з половиною років вже може це робити сама. Зверху на ту фарбу, яку ви зробили, одразу заливаємо повністю формочку. Так, трошки, трошки менше. І потім з-, треба зразу засунути у нашу тарілочку з водою. Все.
Обережно.
Ось так у нас вийшло. І ми одразу її купаємо. Так, купаємо і тримаємо там три хвилини. Ми залили нашого кита. Треба так багатенько налити фарби.
Мамо, вот от цього.
Морського коника?
Да.
Дякую. Там, де є такі е, стики, між, де розділяє, наприклад, ці волни коника і самого коника, то треба заливати, щоб не було пустоти. Нехай воно трошки виходить один на одного, але щоб не було пустоти. Дірку. Так, я думаю, вона вже готова. Зараз подивимось. Дивись, Міра, як виходить. Зараз покажу тобі. Треба, мабуть, швиденько її перевертати. І оп! Ось така.
Красиво.
Тобі подобається? Гарно, так? Давай ми, мабуть, її отак от ще оп. Вона зафіксується. Ось так. Все, і нехай висихає. Отак. Так, зірка в нас є. Хто наступний? Давай, Міра. Давай мого коника, давай.
Добре.
Добре? Все. Купається наш коник. Ця водичка, вона їх стягує, тому треба, ну, багатенько заливати фарби. Якщо дитина трошки десь по краях не залила, ви все швиденько виправили. Міра, а в тебе вдома є акваріум?
Є.
З рибками є? А як ти назвала своїх мешканців акваріумних?
Поки не, поки я думаю.
Поки що. Поки що думаєш? Міра, як вважаєш, коника вже можна діставати?
Можна.
Можна? Обережно, обережно. Давай трошки виливай водичку. Виливай. На ручку так швиденько так. Чук. Клас. Давай його трішки кидай назад.
Клас.
Отак.
І так в нас вийшло.
Треба його скупати з усіх сторін, бо зверху він фіксується цією магічною водичкою, а там вона трошки якось не дістає, тому отак його повністю скупати, бо ця вода ж не просто так магічна.
І
Яка красота, мама?
ой, дуже гарно. І коли ви кидаєте морського мешканця, треба ось так от, наче ви його купаєте. Ну, нарешті в мене вийшло.
Яка?
Дивись, дивись, який, бачиш?
Бачу.
Дуже гарно.
Да.
Поки наші морські жителі готуються, я зроблю для них хатинку. Для цього мені треба взяти водичку спочатку, а потім сіль. Заливаємо воду аж майже під край. Сіль. Так. Угу. Зараз вона розтане.
Ось, мамо, бачиш?
І наш будиночок вже готовий. Зараз сіль вона розтане, і ми будемо туди кидати наших мешканців і подивимось, як вони плавають.
Мамочко.
Так, черепашка наша готова.
Красуня.
Красуня? А давай ти будеш ось так робити.
Красуня.
Хочеш? Купати.
Хочу.
Хочеш? Давай. Ні, його не прибирай, прибирай формочку. Прибирай. Молодець. А як ти назвеш цю черепашку?
Сердечко.
Сердечко?
Бросаємо.
Ну, давай спробуємо.
Вау! Як класно!
Якщо в нас забруднилась водичка, а вона може забруднюватись, їх треба виймати і можна зробити нових. Там фарби дуже багато і нам вистачить на багато разів. Ми робимо все спочатку. Кидаємо сіль, заливаємо водичку, кидаємо туди шість мешканців. А ще там написано, що не можна їх надавлювати. Тобто не можна їх так зжимати, а діти це дуже люблять, тому попередьте їх.
Я, а я осторожно не хочу їх зажимати.
Тому що магічна вода, вона фіксує таким е, слоєм, але тільки верхній слой. Всередині вони дуже м'які. Міра, поки я роблю інших мешканців, ти кидай вже тих, яких ми зробили, добре?
Так, добре, мамо.
Давай я до тебе ближче покладу.
Тусять.
Тусять?
Тусять.
Ну, це реально морські ванни. До речі, дивись, як гарно вони кольорово плавають, бачиш?
Угу. Тусять.
В них паті?
Да.
А в кого день народження, як ти вважаєш?
В морських коників.
Це скільки йому виповнилось?
Сім.
Сім вже такий великий, нічого. Він вже в школу ходить, мабуть.
Да.
Да? Морська школа.
Да.
Фарби, я скажу вам, тут забагатенько, десь на три-чотири заходи таких має вистачити. Але коли ви е, інший раз заливаєте, після купання треба протирати, бо водичка залишається на краях і не дає фарбі посунутись. Тому треба кожен раз протирати. Акваріум підсвічується і його можна ставити в дитячій кімнаті замість ночника. Тобто дитина не, дитині не просто буде світити, а буде світити кольорово, та, з рибками. Ми зробили наш акваріум, ми його зробили самостійно. Тобі сподобалось?
Мені сподобалось, дуже сподобалось.
Якщо вам сподобався цей акваріум, як і нам, ви можете знайти посилання під цим відео.
Ставте лайки і
Підписуйтесь на канал Будинок іграшок. Бі-бі!
бі-бі!